Друзі мої, вітання всім. Це Сергій біля своєї хати в садочку. Потихеньку перевожу перегній там, де, бачите, звільнилась земля, де росли помідорчики. Тачечкою вожу перегній. Ось. Так хотів вам сьогодні показати про свою гірчицю та олійну редьку, яку я посіяв тут, де випробував свій мотокультиватор Кентавр. Після цього попробував посіяти. Значить, оце в нас гірчичка, а далі он олійна редька. Ну, там, де немає, там курочки ж повигрібали, пасуться. Так ось. Майже місяць покажу, яка виросла гірчиця. Ну, гірчиця отака. Дивіться, з ростом вона приблизно до 20 сантиметрів. Я її трішки поливав спочатку, але ви знаєте, коли пройшов справжній природній дощик, вона стала краще рости. Хоча іще стебельця такі тоненькі, бачите, ну така собі вона, така собі. Але зараз тепло і пройшов дощик недавно, то вона підросте. Це для експерименту, щоб зрівняти. Тепер переходжу на інший шматочок ось цієї землі, де олійна редька. Подивіться, друзі, оце олійна редька. Ось. Роздивляємося. Ну, ось така олійна редька. Теж з ростом вона така сама, приблизно до 20 сантиметрів. Ну, але маса більша така. Дивіться, листочки широкі. От. Вона густіша трохи. Хоча сіяли однаково, що гірчицю, що олійну редьку, але маса більша. Думаю, як підросте, то цей сидерат буде кращий, <laughs> смачніший для нашої землі. От. Ну, отак росте олійна редька.